Всебічна оцінка нерухомості. На цьому етапі ми використовуємо весь наш будівельний досвід, знання з геології, геодезії, фізики, розуміння передпродажної підготовки нерухомості. Особливу увагу приділяємо тим аспектам, які ми не можемо змінити. Вони для нас є точкою відліку. І лише після цього ми оцінюємо працездатність усіх інженерних систем та приладів з урахуванням їхніх технічних характеристик. Також оцінюємо орієнтовний строк служби цих систем. Після цього ми робимо головний висновок. Або зупиняємося на цьому об'єкті, або більше його не розглядаємо. І якщо ми зупиняємося, то вже ведемо мову про реальну вартість об'єкта відповідно до нашої експертної оцінки. Вона реалістична і зважена. Більше того, ми завжди можемо оцінити, скільки буде коштувати усунення тих чи інших технічних недоліків. А що стосується приватних будинків, то ми точно знаємо, скільки буде коштувати зведення такого будинку і в які терміни. Відомо, що продавці, показуючи переваги нерухомості, замовчують її недоліки. Ми ж, маючи комплексну оцінку, знаючи всі переваги об'єкта і розуміючи всі його недоліки, можемо впевнено виходити на переговори щодо вартості купівлі нерухомості.